І так, як бачимо, ми в футболці, а всі в кофтах. А чого всі в кофтах, а ми в футболці? Або ми рихтуємо нашу гарячу Ауді. З нашим алюмінієвим крилом був удар, протягнуло крило, порвало трошки бампер і розірвало в нас от таку дирочку. Вже поставили прихватки на алюміній. Будемо його заварювати зараз після підгонки по рихтуванню. Підрихтували, підваримо, зачистимо, покрасимо і буде машина їздити. А хочете побачити, як ми варимо? Зараз покажемо. Надіваємо нашу рукавицю, опускаємо маску і варимо.
Якщо у вас також є ось такі дефекти, можливо гірші на ваших бамперах, на вашому авто, і ви не знаєте, що з ними робити, ви можете звернутися до нас, і ми це все виправимо. Зараз якраз у мене є ось такий бампер і ось такий також. Тут у нас була тріщина. Також, якщо у вас є тріщини на пластмасі, ми можемо їх також запаяти. Тут же спаяли, отут ще треба трошки запаяти. Це все теж спаяється. І так, маємо таких два бампера. Зараз я це все збиваю до пластмаси, тому що він також погано пофарбований. Можете побачити отут, як воно все лущиться. Через те, що там ніхто нічого не робив, не заматував і фарба з ґрунтом не тримається. Ми це все зараз зносимо до пластмаси, ґрунтуємо, перетираємо і фарбуємо. Усьо. Це пиздує. Є. Дощ іде, але ми знімаємо для вас контент. Чергова Audi к'ю п'ять. Ось таке в нас тут пошкодження, думаю, там видно. Чуть-чуть бампера, десь може підтерлись, і тут чуть крило. Це буде фарбуватись локально тут. Бампер фарбуємо повністю. Є. Е, також ще тут фарбуємо це крило і капот. Чого фарбуємо? Через те, що... А, отут лізе лак, тут лізе і десь, десь ще під дощом не видно. На капоті, в принципі, та сама історія. Отак. У нас тут лізе лак. Ще десь тут все було, також тут лізе. Тут, тут теж щось є. Не знаю, ще, чи він. Ну, скоріш за все, він вже фарбований. Якщо там немає ніякої шпаклівки, то буду фарбувати ще, в принципі, під прибор навіть. Мені це буде простіше зробити, а крило. Крило не знаю, теж буде, потім будемо дивитися. Можливо, ще будемо фарбувати бампер. Він такий трошки посічений весь. Хоча клієнти ще не казали за нього, але Але, можливо, погодять також. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. А якщо у вас отака незгода, приїжджайте, Трункіна один, будемо раді вам допомогти.
Приступаємо до нового проекту. Автомобіль для душі, як сказав клієнт. Замінили капот, знайшли беушний в дуже хорошому стані. Крило був чирк по крилі, замінили. Крило стоїть там ззаду, буде новеньке, з двох сторін оброблене гарно. Е, бампер частково пошкоджений, лежить там ззаді, поки що не будемо вам показувати, покажемо пізніше. Десь на днях, а то й раніше, можливо. <clears throat> І що ще по ній? Задня дверка. Чуть-чуть арочка, чуть-чуть дверка. Було таке, чирк був трошки теж. Десь він царапнувся зліва, потім царапнувся справа. І на тому все. Поправимо, виправимо. Буде машинка для душі, так як має бути. І, і паралельно ще цього зачіпаю сьогодні. Вже приступили до розборки. Трьох, <coughs> ой, трьохшарова фарба. Тут будуть переходи по дверях, крила повністю передні, бампер передній повністю і капот з двох сторін повністю. Немало, небагато, за два дня маємо встигнути. <laughs> Погода огонь, супер. Тобто на двір не хочеться виходити. Дощик, всі працюють всередині, то все, ніхто не шастає по території. Так що, так що так. До нових зустрічей.
Е, Ну що, десь вже рік назад, орієнтовно якраз цей період, ми переїхали сюди, на це нове С Т О з міста Рожище. От, і можна якось розказати трохи статистику якусь е, по даним компанії, по тому, як ми змінилися за цілий рік. Е, Ну, почнемо з того, що на сьогоднішній день вже працює у нас десять майстрів. Коли ми переїжджали сюди, було орієнтовно п'ять. Зараз на сьогоднішній день в два рази більше. Якщо брати в загальному по персоналу, вже десь чоловік шістнадцять задіяно так по обслуговуванню С Т О. Це бухгалтери, менеджери, там адміністратор, С М М і все інше. Далі, е, по обороту виросли в рази три, напевно, порівняно з Рожищем, порівняно з тим, як ми працювали там по, клієн... по пропускній можливості клієнтів, ми виросли в три рази. Десь орієнтовно зараз закриваємо сорок п'ять п'ятдесят замовлень в місяць. От, а, зараз вже нам площі шістсот квадратів мало. Не знаю. Скоріше всього, що прийдеться або шукати якесь додаткове приміщення, або переїжджати на загальну площу більше. Як це буде, поки що думаємо і працюємо. Дякуємо, що ви з нами, з компанією KUZOV HUB. Обираєте нас. Якщо якісь кузовні послуги вам потрібні, чи ремонт авто по кузовному сегменту, звертайтеся в нашу компанію.